Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про вітамін В два. Вітамін В два відноситься до групи водорозчинних вітамінів, які легко надходять до організму разом із водою, а їх надлишок не накопичується, а швидко виводиться із потом та сечею. Фізіологічна роль вітаміну В два рибофлавіну полягає в тому, що він поліпшує стан шкіри та слизових оболонок, сприяє загоюванню ран, процесам росту, нормалізує стан нервової системи і стимулює процеси кровотворення. Природними джерелами вітаміну В два є наступні продукти харчування – це печінка, нирки, молоко, лосось, жовток, гриби, сир, зелені овочі, сочевиця, насіння соняшнику, дріжджі. Добова потреба для дорослої людини становить два-два з половиною міліграми. Але потреба у вітаміні В два буде зростати при гастритах, це запалення слизової оболонки шлунку, а вітамін В два чинить нормалізуючу дію на слизові оболонки. Потреба у вітаміні буде зростати при хворобах шкіри, при анемії, а вітамін В два нормалізує процеси кровотворення. І при інтенсивних заняттях спортом, коли людина втрачає із потом підвищену кількість вітаміну В два, тож при цих станах добова потреба повинна бути збільшена. Але вітамін В два може синтезуватись мікрофлорою кишечнику. Нестача вітаміну В два проявляється наступними ознаками. Це тріщини у куточках рота, хейліт, лущення шкіри, жирна себорея, запалення язика, глосит, ангулярний стоматит, який проявляється такими сірувато-жовтими папулами у куточках рота, і також спостерігається довге незагоювання ран. Специфічною ознакою гіповітамінозу вітаміну В два є перикорнеальна ін'єкція судин склери очей, яку можна спостерігати за допомогою бінокулярної лупи, і на місці переходу рогівки у склери внаслідок розростання судин буде утворюватись віночок, ось такий віночок фіалково-блакитного кольору. І цей симптом також часто супроводжується кон'юнктивітом. Оскільки вітамін В два відноситься до водорозчинних вітамінів, які не здатні накопичуватись в організмі, а швидко виводяться із потом та сечею, то стан гіпервітамінозу і ознаки гіпервітамінозу не встановлені.
Щодо дефіциту стану гіповітамінозу вітаміну В два, то можливий первинний дефіцит, він виникає при поганому харчуванні, коли у раціоні людини мало продуктів, які є джерелами надходження вітаміну В два. І вторинний дефіцит вітаміну В два, він трапляється, наприклад, при порушеннях всмоктування вітаміну В два у кишечнику, або при індивідуальній непереносимості, або тому, що він занадто швидко виводиться із організму. І з метою лікування та профілактики станів гіповітамінозу В два рекомендовано включати додаткові джерела надходження організму вітаміну В два до організму. І додаткові джерела надходження вітаміну В два можуть бути у вигляді розчину для ін'єкцій. Він, розчини для ін'єкцій застосовуються тільки за призначенням лікаря в умовах стаціонару і вводиться такий рибофлавін внутрішньом'язово. Це може бути рідкий вітамін В два. Вітамін В два може бути у вигляді таблеток, це така найбільш зручна форма для застосування, і у вигляді капсул, які містять природні джерела рибофлавіну, в основному рослинного походження. Вітамін В два у капсулах або таблетках пропонується у різному дозуванні, найпопулярніші – це п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят і чотириста міліграмів. І давайте з вами переходимо до контрольної частини, до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок два із дисципліни гігієна та екологія. При проведенні медичного огляду хворого лікар звернув увагу на перикорнеальну ін'єкцію судин склери очей, віночок фіалково-блакитного кольору, кон'юнктивіт, хейлоз, ангулярний стоматит і гіпертрофічний глосит, який із зазначених захворювань можна припустити. У хворого спостерігаються всі специфічні ознаки нестачі вітаміну В два, тож правильна відповідь – гіповітаміноз рибофлавін. Наступний тест. У хворої п'ятдесяти двох років спостерігаються ураження слизової оболонки в кутах рота з утворенням тріщин, ерозій і виразок, вертикальні тріщини на губах, хейлоз, зміни язика, глосит, ангулярний стоматит, себорейне лущення шкіри навколо рота та на крилах носа і перикорнеальна ін'єкція. Вище перераховані симптоми характерні для гіповітамінозу вітаміну В два, тому що у хворих спостерігаються всі специфічні ознаки, які вказують саме на дефіцит цього вітаміну.
Наступний тест. Добовий раціон харчування дівчинки віком десяти років містить вітамін В один одна ціла дві десятих міліграма, вітамін В два нуль цілих шість десятих міліграма, вітамін В шість одна ціла чотири десятих міліграма, вітамін П П п'ятнадцять міліграмів, вітамін С шістдесят п'ять міліграмів. При оцінці харчового статусу у дівчинки виявлено хейлоз, глосит, ангулярний стоматит і кон'юнктивіт. З найбільшою вірогідністю у дівчинки не вистачає вітаміну, саме вітаміну В два, тому що у дівчинки спостерігаються всі ознаки, які вказують саме на нестачу вітаміну В два, а при аналізі її раціону і добового надходження вітамінів необхідно звернути увагу на нестачу саме вітаміну В два, який, е, норма споживання вітаміну В два для дітей дев'яти-тринадцяти років становить нуль цілих дев'ять десятих міліграмів, а у дівчинки нуль цілих шість десятих міліграмів. Тобто спостерігається нестача вітаміну В два, і саме вона і спричинила всі, е, симптоми, які у неї спостерігались. Тож правильна відповідь – гіповітаміноз вітаміну В два. Наступний тест. Під час профілактичного медичного огляду у одного з учнів технічного ліцею виявлені ознаки хейлозу, які проявляються мацерацією епітелію у місці змикання губ, губи яскраво-червоного кольору з одиничними вертикально розташованими тріщинами, які вкриті кірочками червоно-бурого кольору. Дані клінічні прояви найімовірніше пов'язані із недостатнім надходженням із їжею в організм саме рибофлавіну, тому що ми знову бачимо всі ознаки, які свідчать про нестачу цього вітаміну. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.